Люди, привіт! Знову я, Оленчин Sofiya. Вибачте, що так довго відео не було, тому що у мене виникли деякі неполадки, взагалі потім тоді вже за YouTube забула і таке все. <clears throat> Це відео знімаю не просто так. У мене є одна добра новина, одна погана. Давайте почнемо з поганої. Погана новина в тому, що мені вже надоїло знімати життя ляльок, тому я казала, буде два сезони, три, навіть або один сезон і 15 серій. Я на цьому вже закінчую. Мені надоїло знімати, тому що я знімала про. Ну, хотіла знати, як Хауліні в школі, двійку получила, сценарій склала, але мені це відео не вдалося скласти на YouTube. Я той пережмякала сценарій, викинула в смітник, і мені перехотілося вже знімати життя ляльок. Думаю, то довго і скучно. Тому вибачаюсь, якщо хтось чекав якоїсь серії, вибачте, життя ляльок більше не буде. Але ви що думаєте, що тут так аж ого-го погано? Ну, трохи погано, а трохи не. Хороша новина в тому. Ну і ще одна новина, ну ще одна погана. Ну, можна сказати, ще одна, що топ-5 мене буде, ну, мене давно не було. Воно мене буде виходити рідко. Топ-5, але можливо сьогодні вийде, можливо, завтра. Добра новина в тому, що я буду, нібито, то як же Stop Motion Like я закину канал, бо він мені не потрібен, на що, а буду знімати відео. Ну, добра новина в тому. Та вдома дуже моя на сьогодні була з математики контрольна. Раз, щоб мене було видно. У нас була у нас математики контрольна, підсумкова. Я думаю, якщо я напишу на 12, то в мене буде нова рубрика «Хоулін розкриває кіндери». Так, це буде. Якщо напишу на 12, буде кіндер, на 11 буде, на 10 буде. А якщо на 9, то буде, на 8 можливо, а на 7 тим більше. Тому я написала вже ту самостійну з математики, і в мене, можливо, якщо буде кіндер, то я буду знімати нову рубрику «Хоулін відкриває яйця». Ну, кіндери-сюрпризи, ось така новина. Думаю, вам сумна, що стопмоті, що я, ну, я може і ще подумаю, чи закидати мені той канал Stop Motion Like, чи ні. Але життя ляльок точно вже не буде. Можливо, якийсь інший серіал буде, чи вагітний, чи хтось вагітний, чи просто якесь вбивство, страшний серіал, чи що. Я не хочу мазати ляльками фарби, тому я ще подумаю.
Ну, я ось такі новини на сьогодні. І вибачте, що так довго відео. О, сонце засвітило. Вибачте, що так довго відео не було, бо мені якось не дуже то хотілося знімати відео. Трохи хотілося, трохи лінь, трохи уроки, трохи підготуватися до тої самої підсумкової контрольної. Розумієте, контрольна, це була сьогодні підсумкова контрольна робота з математики. Сьогодні три контрольних: з історії, з української літератури і з математики. Тому я хочу зробити уроки, ну і все решта зробити. Тому я зараз відкрила книжку. Це є книжка з української мови. І буду, якщо у когось така сама книжка, став лайк. Якщо ось така сама обкладинка, став лайк, я буду знати. Тому мені дуже важко, ще зарубіжну буду вчити і так далі. О. І буду вчити зарубіжну і так далі. Тому не відписуйтесь від мене і не ставте. Блін, мене не видно, ну що так сонце сідає. Тому не ставте дизлайки, а ставте тільки. О, а ставте тільки лайки. Якось так можна. А ставте одні лайки, мені буде приємніше, не відписуйтесь. 41 підписчик. Я вам дуже вдячна за 41 підписник. То таке велике число, що я просто не можу. Це восхитительно. У мене ще не набиралося 10 лайків, тому я ще не можу знімати обзор на мою розмальовку. Тому давайте наберемо швидше лайків на відео мої розмальовки антистрес. Заходьте на мій канал, погортайте трохи нижче, і там ви побачите мої розмальовки антистрес. Нажміть на нього і просто нажміть лайк, і все. Чим швидше наберуться 10 лайків, 10 лайків, тим швидше у мене буде відеообзор на мою розмальовку антистрес «Чарівний сад». 15 лайків — дивосвіт. Ні, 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 я не так сказала, вибачте. 10 лайків — чотири лапа, 15 лайків — дивосвіт, а 20 лайків — це є чарівний сад. Тому давайте наберемо швидше ці лайки. Я просто, в мене давно не було багато лайків, 6 то найбільше, тому я дуже б хотіла набрати 20 лайків. Якщо буде 20 лайків, я устрою конкурс. А я знаю, а ви дуже любите конкурс, тому давайте наберемо швидше 20 лайків. Вже не прошу 100, 1000, а тільки 20 лайків. Давайте наберемо 20, і я устраюю конкурс. Я вже знаю, який конкурс, тільки давайте наберемо пошвидше 20 лайків. 20, я не прошу 30, тільки 20 лайків, бо заставлю 40. Тому давайте наберемо швидше 20 лайків на тому відео моєї розмальовки антистрес. Я знімаю обзор на розмальовку і відео. Відео буде виграш розмальовка антистрес. А яка, я ще подумаю. Тому давайте швидше наберемо лайки. А з вами була я, Оленчин Sofiya. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, підписуємося, пишіть гарні, пригарні коментарі. Па-па!